Вітаю! В цьому відео я розкажу, яким чином можна порахувати U-критерій Манна-Уітні. Традиційно посилання на ресурс, де це можна зробити, я залишу під відео. Отже, Манна-Уітні. Навіщо нам цей критерій? За його допомогою ми можемо дізнатися, чи є статистичні відмінності між однією вибіркою і іншою вибіркою. Чим він відрізняється від інших критеріїв, до прикладу, критерія Фішера, так, або критерія Стьюдента. Зокрема, Манна-Уітні є хорошим критерієм, коли нам треба обрахувати, коли у нас невелика вибірка. Так, коли у нас невелика вибірка, то ми можемо його використовувати. Він якраз показує хороший результат при невеликій вибірці. Але, як бачите, тут пише, що вибірка має бути не менше п'яти значень і не більше шістдесяти значень. Тобто, якщо у вас невеличка вибірка, да, і вам треба, наприклад, порівняти, чи є відмінності, наприклад, в рівні успішності між хлопцями і дівчатами. Або ж чи ефективною була ваша розроблена програма, да, і ви проводили початковий зріз, а потім повторний зріз, міряли, там, чи підвищили ви своєю програмою рівень стресостійкості чи ні. Зазвичай це невеликі групи, там десять, п'ятнадцять, двадцять осіб. От за допомогою критерія Манна-Уітні ми можемо дізнатися, є ці відмінності чи їх немає. Що ми робимо? У нас тут є такі дві колоночки. Перша вибірка один, вибірка два. У вас є, наприклад, табличка з вашими результатами. До прикладу, уявіть, що у нас ось ця колоночка, да, це у нас показники успішності. Жовтим у нас виділені показники хлопців, е, таким от сіро-блакитним чи бірюзовим, незрозумілим кольором виділені показники дівчат. Що ми робимо? Ми виділяємо стовпчик з показниками хлопців, копіюємо їх і вносимо їх сюди у вибірку в один. Тобто копіювали, вставили. Далі повертаємося в нашу табличку, копіюємо результати наших дівчат. До прикладу, скопіювали, прийшли сюди, вставили у вибірку два. Вставили і натискаємо «Внести». І отримуємо результат той, що нам потрібен. Що нам потрібно? Зокрема, от ось це число, яке у нас обрахувалося. Ми його для себе використовуємо. Що ми пишемо? Ми пишемо в тексті, що за допомогою критерія Манна-Уітні ми дізналися або обрахували наявність або відсутність відмінностей в успішності учнів, в успішності хлопців і дівчат. Далі пишемо U емпіричне дорівнює стільки-то, тобто вставляємо це число.
Тому ми встановили, що відмінностей між цими результатами їх немає, да? Або ці відмінності є, і вони, наприклад, значущі при отакій-то, отакій-то похибці. Отже, ми пишемо, що ми копіюємо ось це число, да? А в дужках пишемо при і вставляємо P менше або дорівнює нуль цілих одна десята. Якщо у нас відмінностей немає, то ми пишемо, що U емпіричне дорівнює стільки-то, що стверджує про те, що відмінностей між вибіркою хлопців і вибіркою дівчат немає. Якщо ж у нас все-таки ці відмінності є, бачите, так як отут, то ми пишемо, що ці відмінності є, U емпіричне дорівнює стільки-то при P менше або дорівнює нуль кома нуль один, а далі зрозумілою психологічною мовою пояснюємо, що ж це значить. Ми дивимося, що дійсно в хлопців нижчі середні бали, ніж у дівчат. І пишемо психологічний висновок. Тобто успішність у хлопців нижча, ніж успішність у дівчат, або вища, ніж успішність у дівчат. Таким чином ми це демонструємо. Знову ж таки, якщо вам потрібно зробити, наприклад, у вас є декілька шкал, да, ви знаходите відмінності, чи є відмінності у хлопців і дівчат от за рівнем, наприклад, успішності і за рівнем самооцінки, то ситуація є такою самою. Ви, знову ж таки, копіюєте стовпчик хлопців, копіюєте стовпчик дівчат, отримуєте розрахунок і пишете його в тексті. Що рекомендую? Якщо у вас таких, наприклад, шкал декілька, да, от якщо ви взяли, наприклад, методику емоційного інтелекту і там п'ять шкал, то для того, щоб це було зрозуміло, для візуально зрозуміло, то рекомендую зробити табличку, в якій внести ці всі результати, тобто зробити її на три стовпчики. І в одному стовпчику у вас, наприклад, буде це ваші показники шкали ви обізвете, в другий стовпчик ви повставляєте оті значення U-критерії, які ви отримали, да? А в третій стовпчик ви, наприклад, впишете, при якій похибці це працює. І таким чином представите, якщо у вас таких порівнянь є велика кількість. В принципі, це все, що хотіла розказати, показати. Якщо є якісь питання, можете писати в коментарях, і з задоволенням на них відповім. Бажаю успіхів!